І всім привіт! Ви на каналі Brain_bubblegum. І сьогодні ми знімаємо відео 6 лайфхаків для зими.
Зимою.
Це дуже жизові лайфхаки.
Да, тому вам вони стопудово знадобляться, а з вами я, Кирил та Альберт.
Тіту, ту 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 ті. Перший лайфхак. Якщо ми йдемо по вулиці або по лісу і додому ще дуже далеко, а ножки у вас замерзли, то дивіться, робите отак, достаєте, головне не впасти. Давите з усієї сили, і тоді нога по-справжньому гріється. Тому що ти на неї жмеш, і там починає ну, типа, кров рухатись.
Так, що?
Тіту, ту ту. Так, Влад, давай показуй нам другий лайфхак.
Другий лайфхак. От гуляєте, ви гуляєте, і вам якось скучно, або у вас якийсь стрес. І вам треба, ну, у багатьох людей є таке, що вам треба або щось пожмякати, розслабитись.
Ну.
Але, ну, поряд немає ніякого якогось там Аврори, наприклад, да, можна купити цей антистрес, або ви.
Ну, наприклад, ти в лісі, давай ти в лісі.
Так. Або, ну да, вас завезли в ліс, або ви забули його вдома. Просто йдіть. Так, зимою це дуже важко знайти, але ми навчимо. От йдете, йдете, зриваєте листочок.
Зірвали, давай.
Любий листочок, ну любий просто. Ставите пальчики посередині.
Так,
Ставите пальчики і сриваєте. І щоб він получився ідеальний кружочок.
ну, коротше, у Влада получився не дуже ідеальний, але у вас повинен получитися ідеальний.
Да. Але саме головне, що воно розслабляє. Тому навіть якщо у вас воно не вийде, то не засмучуйтесь. Саме головне, що воно вас розслабить.
Ту, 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 ті. Камера буває, ну, тим паче у нас зимою, якщо ви блогери, то вона може бути багато разів, ну, дуже запотівати. Так само, як окуляри в теплому місці. Наприклад, заходив в магазин і вона, типу, запотіває. Ви витираєте її зазвичай або отак от рукою, або витираєте її, наприклад, от хамутом, наприклад, баф. Але воно царапає камеру, а рука її замазує.
Або рукою.
Тобто на відео в итоге виходить якісь не дуже гарні плями. А ось дивіться, у вас є така балонова кулька. Ось така ось штучка. Ви нею витираєте камеру, і вона не царапає. Ну, може трошки поцарапатись, але якщо вона витриться перше, не заляпається. Ну, взагалі, краще використовувати мікрофібру, але якщо у вас, ну, ми в лісних условіях, то краще використовувати це.
Да, в лісних. І там дом стоїть, да, в лісних. Ну так.
Ту-ту-ту, тіту. Так, перше, в нас дуже гріються руки. Ну, у мене є при собі перчатки, але якщо у вас їх немає, або вони.
Ми в лісному
Ми в бетонних джунглях.
Да.
Вот. Якщо вони у вас або порвались, або ви їх забули, дивіться.
Забули.
Пах — це саме найтепліше місце чоловіка. Не думайте, ви не засовуєте в руки прям в труси, в нижню білизну. Ви просто берете і засовуєте їх в штани. Ну, бачу, у вас повинна бути подйомка там, ну, термобілизна під штанами. Тому не треба її засовувати просто в штани, тому що вона все одно буде гріти. Ну, в крайньому случаї можна засунути термобілизну, тому що це термобілизна, вона нам зберігає тепло і там буде тепло. Тіту, ту-ту-ту. П'ятий лайфхак.
Коротше, ребятки, дивіться, у багатьох людей, як і в мене, є така от довга, ну не пальто, якщо це хтось буде говорити пальто або якась шуба, не дивіться, це не... Коротше, це дуже прикольна курточка, як на мене, бо вона дуже зігріває.
Абібас. Абібас. Ладно, давай.
Але, ці курточки, вона доволі довга, тому по колінах, наприклад, бігти або біжати кудись дуже, ну, неудобно. І вони, Adidas, дуже продумали це. Вони, коротше, зробили таку штучку, це як лайфхак вам. Де він? Альбін, ну що? Так, і як розтягується. І ви можете йти скільки хочете. І вам ідеально, але там же тепло.
Ту, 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 ту. Шостий лайфхак, Влад.
А, шостий лайфхак. Коротше, заключається в чому? Наприклад, багато хлопців люблять грати в футбол.
М'ячом.
Да, ні, морквину. Ну, коротше, вони дуже люблять грати в футбол. І, наприклад, є такі хлопці, які
Перед виходом забувають сходити в туалет.
або бігмаків переїли. Коротше, що робити, якщо ви йдете з футболу, а у вас, наприклад, футбол десь, я не знаю, ну, наприклад, десь, ну, не на Хрещатику, а, наприклад, десь оця, як і засніжені гори в Майнкрафті.
На Хрещатику.
От ви йдете, а нема ніде нічого, ні туалету. Да, ви можете, звісно, походити, але це не культурно. Тому що робити? Вам дуже хочеться, ви йдете, йдете, встановлюєте м'ячик.
По большому, если захотелось.
Да, сідаєте. І желательно, щоб вас ніхто не відволікав. Просто думаєте, о чому хочете. Саме головне, не думайте про те, що у вас повинно бути, якщо б м'ячика не було. І воно реально допомагає. В мене воно допомагало десь раз 5. Тому всім рекомендую, а ще
Все. Ви були на каналі Brain_bubblegum. 6 лайфхаків зимою. Нова рубрика. Підтримайте її лайком та підпискою. Ви були на каналі Brain_bubblegum. Всім па-па-па-па!